Бокс на Чернігівщині попри війну продовжує розвиватися і навіть приносить гарні результати. Данило Жасан днями став чемпіоном України серед еліти, вписавши своє ім'я в історію чернігівського боксу. Адже лише кільком нашим землякам вдавалися такі успіхи.
Хочу подякувати Збройним силам України за можливість виступати, тренуватись. По-друге, хочу подякувати своїй дружині, я її дуже люблю, за підтримку. Шлях до перемоги легким не буває. І це завжди, скажімо, велика пророблена робота над собою і взагалі фізична важка робота. Але дякуючи З С У та Богу, ми справились з цим і перемогли на цьому чемпіонаті. Чемпіонат був дійсно високого рівня, там були всі представники, ну, в моїй вазі всі представники України найсильніші.
Дуже вагомий результат. І Данило Жасан, він довго йшов до цього чемпіонства, був і третій, і другий, тобто і срібло, і бронза в нього була. Золото він виборов вперше. Він заслужив це, бо він прикладає дуже багато роботи, і були різні ситуації в його житті, і він не опустив руки і не похилив голови.
До перемоги на чемпіонаті України Данило Жасан пройшов тривалий тернистий шлях, зупиняючись у кроці від чемпіонства. Цього разу йому це вдалося. Чемпіон мріє тепер і про Олімпіаду, і про професійну кар'єру.
Крепкий горішек, скажімо так, Даня у нас у цьому плані психологічному. Ну і трошки підтягується технічна майстерність, він розуміє, що йому треба робити, що, ну, що не треба, як готуватися трохи. Він у нас вже другий майстер спорту міжнародного класу, він неодноразовий переможець міжнародних стартів. Ну, все це вкупі дало результати. Я маю надію, що ще на один олімпійський цикл він піде.
Це не олімпійська вагова у мене, на жаль. Для олімпійської вагової мені треба чи шість кілограм ще скидати, чи набирати шість кілограм. І це важко. І набирати, і скидати це вже буде не те. Тому я боксую в вісімдесят шість вазі. І Олімпіаду, на жаль, вона поки мені не відкриває в цьому році. Можливо, на наступний рік будемо робити іншу вагу, ну, на, на наступні чотири роки. Більше мрія в мене стати вже, перейти до професіоналів і стати чемпіоном світу саме по професіоналах, в професійному боксі.